З дві тисячі двадцять сьомого року школярі будуть вчитись дванадцять років. десятий, одинадцятий та дванадцятий класи розділять на академічні та професійні.
Наразі ми зібрали опрацьовані матеріали від кожної громади і сформована перспективна мережа, спроможна мережа академічних та професійних ліцеїв, яка налічує двісті сорок дев'ять одиниць, двісті чотирнадцять – це база закладів загальносередньої освіти, які в перспективі, можливо, стануть академічними ліцеями, та тридцять п'ять закладів професійної та фахової передвищої освіти, які в подальшому будуть професійними ліцеями. Тож основна мета реформи – це забезпечення якісних освітніх послуг. Наразі перед впровадженням реформи маємо, звичайно, і виклики, з якими ми стикаємося, і які разом потрібно буде подолати спільно, завдячуючи там місцевому, обласному та державному рівні. Це і відсутність доріг, це бездоріжжя, це віддаленість населених пунктів один від одного. Як наслідок необхідно буде продумувати варіанти будівництва пансіонів або реконструкції гуртожитків, які є на території громад.
В цілому планується створення двох напрямків закладів освіти – це академічні ліцеї. Держава орієнтує нас сьогодні, що їх буде десь орієнтовно половина, так, від потреби, ну, власне кажучи, половина дітей піде вчитися в академічні ліцеї, половина в професійні коледжі. Власне, сьогодні дуже важлива роль саме професійної освіти, тому що відбудувати країну дуже важко, не маючи фахівців робітничих професій, величезний попит на ринку праці, тому особлива увага буде приділена і професійній освіті.
Головна ідея у тому, щоб діти самі обирали, які предмети їм потрібні для майбутнього. Академічні класи будуть орієнтовані на подальше навчання у вишах, а ось професійні класи будуть орієнтовані для опанування технічних професій, які у тому числі будуть потрібні для відбудови України. Перші результати реформи можна буде оцінити через десять років, кажуть експерти.
Ми насправді не додаємо дванадцятий рік, а ми додаємо десятий клас. Тому що учні навчаються в різних школах. І як прийнято, якщо добрий вчитель, я люблю цей предмет, я маю до нього талант. А якщо вчитель не добрий, я вже не люблю цей предмет, я вже не хочу в цьому напрямку розвиватися. Тому вибудовується ця мережа закладів, які мають бути, очевидно, добрими. І ти за цей десятий клас маєш дійсно пізнати, до чого ти найкраще надаєшся. А вже в дванадцятому класі там сімдесят відсотків де вибору, які залежать від профілю. Причому профіль ми можемо вибирати як з основними певними предметами, де є більше, як поглиблене вивчення, де є більша кількість годин, так само і спеціальними курсами, які також розвивають той напрямок. Сама система і оця багатопредметність безглузда, вона дітей виштовхує з цієї доброчесності, тому що тобі нереально з тих там, п'ятнадцяти предметів все там мати там, на дванадцять і так далі. Тому от вибудовується школа, перше, що вона дійсно буде доброчесною, що ти будеш займатися тим, що ти треба, і, і найкраще можеш розвинути свій талант.